Це все, в принципі, крім стріли, матеріали пізньоримського часу. Фібула – це десь до початку четвертого століття. Скло можна датувати лише широко пізньоримським часом.
Це археологічні розкопки поблизу села Бузовиця Кельменецької громади. Археологи розкопують землю шар за шаром посеред поля. Тут вони знайшли залишки пізньоримського поселення.
Одне питання, яке в нас постійно виникало з самого першого року роботи, це що робить Комарів на цих бессарабських землях. Да? І це який, якийсь такий невеличкий уламочок античного світу, який перемістився за двісті-триста кілометрів.
Давнє поселення тут знайшли ще у п'ятдесятих роках минулого століття. Постійні розкопки ведуть з дві тисячі дванадцятого року. На думку науковців, поблизу села Комарів був ремісничий осередок, де виробляли ювелірні вироби, вироби зі скла та глиняний посуд.
Олег Валдасович, у нас оконне стекло.
Це склоробна пічка, ну, десь приблизно тут за деревами. Вона була складена з цегли або плінфи римського зразка, тобто те, те, що взагалі не, не характерно для цих територій.
У майстерні виробляли скляні вироби з візерунками та прикрасами. Археологи знайшли кам'яні форми для виготовлення посуду. Поруч науковці віднайшли будинок на кам'яному фундаменті, який схожий на будівлі, характерні для римських поселень.
Є такі припущення, ну поки що припущення, що ця будівля мала якусь таку теплотехнічну споруду у вигляді теплого полу. Ось такі круглі диски, да, із цегли, можливо, були якраз тими стовпчиками, на яких зверху клалися плити, і знизу гарячим воздухом йшов підігрів. Тобто на той час це для черняхівської культури невідомо. Таких прикладів це типова, ну, не хочу перебільшувати, римська вілла.
На цій території жили ранні слов'яни, іранські та східногерманські племена, а також вихідці з античних провінцій, каже археолог Руслан Шишкін. Дослідники розпочинають розкопки о сьомій ранку, вони тривають до полудня. Опісля складають документацію.
Кожна знахідка зберігається окремо в кульочку, який, в кульочку знаходиться бірка із шифром, де вказується назва пам'ятки, назва розкопу, ну, тобто вся паспорт фактично будь-якої знахідки. Типові знахідки для черняхівської культури – це прясло, ось намисто із сердоліку, напівкоштовний такий метал, типовий, чотирнадцятигранний такий. А це залишки від е, мушлі, їх використовували як прикрасу, підвішували. Іноді навіть збережені були ось такі бронзові е, кільце, яке на шию вдягалося.
Знахідки з розкопок зберігаються у музеях Львова, Чернівців та Києва. Експедиція археологів триває місяць. Оксана Чміль, Владислав Баранський, Василь Салига. Новини на Суспільному. Буковина.